Мужики, показую вам красення. Одна одиниця в, в наличии. А, скаут, а, двадцять третій рік, поставка минулого літа, коли вони тільки з'явилися. А, дивіться, нема реверсу ще, в тих моделях ще не було. І е, нерівний пол, а, без е, примусової. От, кому така треба п'ятдесяточка, от, на неї є оцінка, тому що він постояв, ну він ангарне зберігання, він повністю там без ржавчини, без нічого. Там, якщо десь пошукати, щось можна знайти. Ну так, як, як ви бачите, стан, стан близький до ідеалу, без пробіга, все нове, як положено. Вон, задній мост потужний, не коробка, бачите, ну не з двадцять четвірки, що коробка не з двадцять четвірки. От, то одні з перших скаутів. Тут є ще свої недоработки, то що я ж кажу, робоче місце не суперзручне, нема реверсу, нема тої ступеньки, щоб залазити. Ну такі, по мелочі. Ну так, вага там теж йде близько тонна вісімсот, високі колеса, широка резина, посилена ходова. Вот, чотириста дев'яносто п'ятий мотор, кемовський, все як і в нових тих скаутах. Вот, тільки що вона, він одна одиниця. От, є в наличии на нього, і так, переоцінка, плюс на нього ще хорошо уступом ми зробимо файну ціну. А ну що там він? Ага, то вибач, джі два, бачите, прийшов ще. А, от. Тому ще є в наявності такий фотон, я по ньому теж знімав відео. А фотон взагалі смішна ціна, як за кентавр. А, теж двадцять, то двадцять перший рік, ну теж все нове нульцеве. А, ангарне зберігання, причому старіші моделі. От, там ще і далі покажу ще відео, там є Ката двісті сорок чотири і триста п'ятдесят чотири Ловол, теж переоцінка. От, у нас є така лишилась техніка, яку не купували, і зараз на неї там поскидали там десь тисячу баксів, десь вісімсот, ну тобто знижка на п'ятдесят доларів вам, по суті, якщо там не принципово, щоб була саме остання модель, а просто вам треба трактор, то можете записати номер телефону, який бачите в описі. От у нас є скаут, от у нас є скаут, от у нас є Ловол. Там ще вроді дядя Федя був, навіть дядя Федя був, один двісті сорок четвертий. І отам а, у нас стоїть далі, я потім покажу, а, ката з реверсом, а, як файтер стоїть <laughs> зараз на якісь ціни, що бляха, і, і Ловол триста п'ятдесят четвертий. Хто ж хоче зекономити на тракторі, пожалуйста, м-м- от, звертайтесь, будемо раді вам допомогти.